Весна – це дуже цікава та дивовижна пора року. З приходом весни вся природа починає пробуджуватись. Природа змінюється неквапливо, повільно, але з кожним днем ми помічаємо щось нове та незвичайне. З приходом весни сонечко світить яскравіше і все частіше з'являється на небі. Не так рано вже темніє, день стає довшим, але не слід забувати, що погода весною дуже мінлива. Ось світить сонечко, але раптом може подути сильний вітер та піти перший весняний дощ. Навесні біжать та дзюрчать струмки. У річках та водоймах риба, яка зимувала на дні річці, починає пробуджуватись та підніматися все вище до сонечка. Всі рослини відчувають настання весни і починають оживати. На деревах з'являються бруньки, уквітчали білим цвітом дерева в саду. На берізках вже встигли розпуститись перші зелені листочки. Вся природа прокинулась та усміхнулась привітною усмішкою. Відчуваючи сонечко, комахи також прокинулись після довгої зимової сплячки. Радіють весні і перелітні птахи. Адже вони повертаються з півдня у рідні краї. Ще здавна вважалось, що перелітні птахи приносять на своїх крилах весну. Весна – це початок життя багатьох птахів, адже у них з'являються маленькі пташенята, діточки. Над садами та лісами лунає дзвінкий щебет. Життя навколо вирує. Навесні прокидаються і тварини. Лісові мешканці покидають свої зимові сховища та радіють весняному теплу. Ось з'явилась лисичка, а ось вилізла їжачиха зі своєї нірки. Весело бавиться лисиця зі своїми лисенятами. Звірі змінюють своє хутро, линяють. З приходом весни люди також помічають пробудження в природі. У цей час роботи дуже багато, особливо у селах, адже настав час саджати дерева, кущі, квіти та овочі на городі. Весна вже вступила в свої права і почала повноцінно господарювати на землі. Вона розфарбувала все навколо в яскраві кольори – червоні, рожеві, жовті.
Жовті тюльпани, сині барвінки, білі нарциси та яскраві жовті кульбабки радують наше око. Весняне різноманіття радує нас на кожному кроці. Ось і добігає до кінця наша з вами весняна екскурсія. Діти, ви зараз багато часу проводите вдома. А яка весна заглядає у ваше віконце? Будь ласка, подивіться уважно та розкажіть про свої спостереження батькам, друзям, а також можете і мені. До побачення!